Шалом, це Славко і Ася. Я сі вибачію, що мовчу, бо необхідність потреба, власне, розуміти Трампа приводить мене до того, що мені все більше треба очищати свідомість, медитувати, щоб відчути сяке таке саторі. Ось чим я очищаю свідомість минулої ночі. Це от мене питали, чи можна з якої якості китайські ножі. Я скажу, це от зроблено з клинка дешевого китайського ножа, я його спробую тюнінгувати. Отакий от комусь пам'ятний кортик на війну може знадобитися. І я скажу, достатньо очистив свідомість, щоб з вами поговорити. Перш за все, за хороше. Кажуть, що 10 тисяч з окупованих теренів України було мобілізовано, ну, і вступили добровільно, власне, вони добровільно, ну, коротше кажучи, вступили, знайшли, що вступити в ВСРФ. 10 тисяч – це на 10 днів боїв невисокої інтенсивності. Я скажу, що непогано вони підпітали Молоха, але що приємно, що з Олешківського району не беруть ні добровольцями, ні призовом. Я в Скадовському вже беруть. Як от дізнатися, що важливо? Чому я про це говорю? Не тільки про спротив, про настрої українців, ви багато чого зараз дізнаєтеся, чого вам інші не скажуть. Бо ми оперуємо тільки правдивими даними, а ви через це кажете, що в мене качелі від зради до перемоги. Дані дуже різні. Так ось. Чому важливо, що робиться в Олешківському і Скадовському районі? Якщо в Скадовському районі вже платять за світло і беруть у військо, рахуються благонадіжними, то, ймовірно, віддавати вони його не збираються. А Олешківський район, ви знаєте, що набридали минулі тижні соцопросами, як у них там хорошо ли за них заботяться, і не беруть з Олешківського району як неблагодійних. Ні. Призовом, значить, ні добровільно за контрактом. Окопи копать беруть, а у військо не беруть. І так само, ви знаєте, світло все ще безкоштовно, хоча його з кожним разом стає все менше. Повірте мені, в Копанях люди минулого тижня сиділи без світла і без інтернету, і без телефону. Як це сказати, більше, ніж у нас в Україні того ж тижня. Ну, за те, якими телефонами треба зв'язуватися з Кримом, ми вам говорити не будемо. І з окупованими теренами це вас не стосується, ті дрібні технологічні подробиці. Знаєте, не все можна говорити.
Тепер за інтермецо перед головною темою, щоб зайвих відшити. Ви бачили ці вибухи ТЦК, кажуть, що смертники, мені це подобається. Це нарешті засвоїв хтось японську провокацію. Це мені подобається. Це бомба самурая, так звана, вона бере свій початок на початку ХХ сторіччя, тому що японці ніяк не могли засвоїти метод французької провокації, як росіяни, щоб підірвати собор, це ж треба завербувати соціалістів. Кицуню. А це що вона уничтожила? А, папку.
Ні, коробку.
Це вона коробку, там уже нема паперу, хай перекидає. Останній папер, між іншим, витрачаю сьогодні. Чому ж я, власне, зайнявся тюнінгами китайських ножиків, треба баланс поліпшити. Так ось, щоб підірвати собор, треба Ландезона сначала послать, потом, чтобы он социалистов навербовал. Ну, все это у Конрада в «Секретном агенте» есть, можете посмотреть, только там вместо собора Гринвич. А японці цього всього не могли творити. З китайців складно творити підпільні організації було, то вони з кулі працювали. Говорить, береш коробку, заносиш трюм корабля, поворачиваешь рычаг и уходишь, а там тебе 20 йен, 20 таелі заплатять. Він заносив в трюм корабля, значить, поворачував ручку, ні, як ви розумієте, ні трюма, ні корабля, ні кулі, ні коробки. Отак от на такий простий понт ловилися китайські кулі, і мені приємно, що нові українці, українські кулі ловляться на цей понт російської пропаганди, хай рвуться. Я скажу, це той случай, как говорит, подстрелили-то Фердинанда нашего. Говорит, я знал двух Фердинандов. Один собирал собачье дерьмо, а другой выпил лосьон для роста волос. Говорит, обоих нисколечки не жалко. Так що я за цими підривами спостерігаю зі спортивним інтересом, тому що я розчарувався в нашому народці, розумію, чого хоче народець на виборах, і якщо пропетляє дивом наша влада з миром, кажу, що 15 лютого ми отримаємо якісь умови миру. От до 15 лютого давайте поки що поговоримо за цікаве. А цікаве в нас танки Т-90. Ви бачите, в Абу-Дабі поїхав Т-90МС. Оцей, бачите? Отакого от красення Уралвагонзавод відправив. А це з системою активного кицуню. Якщо зараз перерветься трансляція, я все одно говоритиму, значить, хоча би тому, що, ну, це кішка лютує. Оце він каже, може ФПВ дрони навіть перехоплювати, не те, що, значить, каже, що РПГ, як воно це називається, господі, птурси. Ну, побачимо, це вони зробили танчик і хочуть його продати в Абу-Дабі. Але що важить з цим усім, щоб розібратися? Перш ніж все це спіхнуть в Абу-Дабі, треба розібратися з долею танків.
Ось наш брат Ріхард Верекер помітив, що в січні місяці не був знищений не один, жоден, і так українською, жоден Т-90 не був знищений, потім його поправили, що все-таки один Т-90 30 чи 31 січня, да, 30 був знищений 30 січня один Т-90. Це він користується варспотінгом, мінімальними даними. Кицуня все-таки проривається. Ну хай. Готуйтеся, зараз вона прокине інструменти на себе. Коротше кажучи, що це говорить? З квітня місяця 24-го року стабільно ми спостерігаємо скорочення втрат танків Т-90. Що найменші втрати склали 67 танків протягом 24-го року. Чому це, ну, за 24 рік протягом, це механічний переклад, це ідішизм. Варент, да, варент, правильно, це ідішизм. Будемо говорити все-таки чистою російською, а з нею робити чисту українську, дореволюційну, таку без ідішизмів. За 90 рік, але що цікаво, ви не повірите, з кінця 24-го року вони заявили, що Урал, ні, що, як він це, да, Ура, ну оцей от Уралвагонзавод перейшов на серійне виробництво танків Т-90. Т-90М, зокрема, прорив 3. Так от, куди цей прорив 3 і в якій кількості проривається? От що нам треба знати. Зараз ми дивимося. Так, де тут, щоб вона була готова схемка нашого Ріхарда Верекера. Ну, нема готової схемки. Отак подивитися. Оце втрати Т-90А, з яких робили Т-90М. А це Т-90М. Це динаміка. Те, що Т-90А закінчились, мали закінчитися ось-ось і фактично закінчилися, це ймовірно так, і тому вони зараз говорять за серійне виробництво Т-90М, тому що, ну, з Т-90А їх уже не зробиш. І важить, в якій кількості їх роблять. Повернемося от до цієї поставок, до поставок воєнних танків. Ви знаєте, на 17-й, почнемо спочатку. Все-таки, коли нема про що говорити, ми з вами завжди говоримо переможні новини, обговорюємо за танки.
17-19 року було замовлення на 160 танків, значить, 50-60 мали зробити нормальних Т-90М, а решту 100, 110, 190А. Почали 2019 року. Але перша поставка була у квітні 2020 року, 10 танків для другої мотострілкової дивізії, ви її знаєте, значить, Московська воєнна округа. В листопаді того ж року, значить, 10 іще танків до 52-ї мотострілкової дивізії. В березні, значить, 21-го року 8 танків для 27-ї мотострілкової бригади з цієї ж округи. І 24-го року серпень, 21-го року серпень, 18 танків для 27-ї мотострілецької бригади. А потім уже оці от постачання танків. Всього, вважається, на середину 24-го року було поставлено 231, 267 танків за війну. В принципі, ну, візьмемо до кінця року 267. Але виникає питання. В зв'язку з закінченням Т-90А, чи могли вони такі темпи виробництва дотримуватися? Кажуть, що темпи виробництва, значить, 60-70 машин 23-го року, 24-го року нібито зросли до 90 одиниць на рік. І з 25-го року будуть в такій кількості. Але я скажу, що я в це не вірю. Того, що якщо виробили, значить, 267 танків до того і 60 було на 67 було на початок війни, 340 до 340 танків, значить, і якщо знищили щонайменше 120, то десь лишається 220 танків, щонайбільше у противника, але я десь нарахував десь 115 маю, тому що, ну, ви знаєте, це варспотінг не повна. Коротше кажучи, ми маємо від 100 до 200 танків парку Т-90. Це оптимістичні результати. Але у мене є така підозра, що більше 50 танків за 24 рік вони не виробили, а втрати склали більше.
І тому танковий парк буде скорочуватися Т-90 25-го року. Чому? То ви знаєте, в Центральну воєнну округу відправили. Скільки там було? Слухайте. О, воно. Ой, слухайте. Так. Слухайте, що таке? Що воно в мене все? Сводних даних 50 танків Т-90 і Т-72. У мене ж була розбивка. Холера. Хреново щось старий працює, працювати став. Поставки, значить, в Центральну військову округу. А скільки в воєнну округу? В Московську воєнну округу, якщо допустити, що вони постачаються тільки в дві воєнні округи, а це очевидно, то виходить, що не більше 60 танків на рік вони виробляють. І оця цифра в 50 танків цілком співпадає з поставками танків Т-90, половини танків у Центральну воєнну округу. Слухайте, неприємно старіти, я скажу, але що поробиш. І тому ми можемо сподіватися того, що попри всі оці Абу-Дабі, попри всі оці поїздки, танків більше 100 одиниць на озброєнні не буде. Бо якщо вони вироблять 50-60, бачите, як тільки вони заговорили за серійне виробництво танка Т-90М «Прорив 3», як відразу його виробництво за рік впало до 50-60 одиниць. Да, все правильно. 50 танків Т-90 в Центральну воєнну округу. Ну що ж, в принципі, я сказав, не так красиво, не так рівно, але зроблю висновок красивий. Українські можливості нищити танки Т-90 нарешті перейшли можливості їхнього виробництва.
В партіях. І, в принципі, зростання танкового парку Т-90 не буде ніяк, він буде тільки скорочуватися. І це на даний момент непогана новина. А те, що вони оце в Абу-Дабі привезли, ну хай вони його на фронт. Знаєте, в Абу-Дабі кожен дурак може привезти. Ви його на фронт привезіть, і ви його на фронті дайте. Бо єдиними практичними тестерами російських танків є українські протитанкисти. Дайте его нам, дайте нам за него подержаться. Мы вам все скажем о его боевых эксплуатационных характеристиках. Що ж ви його в Абу-Дабі везете? Це показово, що вони його не на фронт повезли, а в Абу-Дабі. Це все говорить за майбутнє танка Т-90 на війні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що запінався, трошечки все-таки втомлюся. Хороші новини треба шукати. Бай.